Добрий раночок, мої любі дітки! Сьогодні на занятті ми будемо слухати віршик, який називається «Спіла вишня». А ви його потім вивчите і зможете записати відео, як ви розповідаєте віршик. Послухайте віршик. Бачу, спіла груша на самім вершку. Роззуваюсь миттю, миттю на сучку. Раптом каже грушка, робиш це дарма. Злазь мерщій додому, я впаду сама. Про кого цей віршик? Правильно, цей віршик про грушу. Подивіться на малюнок, якого кольору ця груша? Правильно, жовтого. Молодці. А ця груша якого кольору? Правильно, зеленого. А тепер, дітки, трішечки відпочиньте та потанцюйте під веселу руханку.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чого ж наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Ну що, мої любі дітки, потанцювали, відпочили. Давайте послухаємо віршик ще раз. Слухаємо віршик. Бачу, спіла груша на самім вершку. Роззуваюсь миттю, миттю на сучку. Раптом каже грушка, робиш це дарма. Злазь мерщій додолу, я впаду сама. Дітки, а ви любите їсти грушу? Вона така солоденька, соковита, смачна. Сподобався вам віршик про спілу грушу? Я гадаю так, адже в груші багато вітамінів і вона дуже корисна для діток. Отже, наше заняття закінчено і будемо з вами прощатись. До побачення, мої любі дітки! До нових зустрічей!